Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили столичну суддю на незаконному збагаченні та недостовірному декларуванні. Це Людмила Кропивна, суддя Північного апеляційного господарського суду. Вперше про її майно сумнівного походження ми розповіли три роки тому, у вересні двадцять другого. Увесь цей час антикорупційні органи справу розслідували, проводили обшуки в будинку судді, вилучали планшет та мобільний телефон. Кропивна скаржилась до Вищої ради правосуддя та Офісу Генерального прокурора. І ось наприкінці вересня цього року їй нарешті вручили підозру.
З офіційного повідомлення НАБУ. За даними слідства, в кінці дві тисячі двадцять першого року підозрювана набула активи, дві земельні ділянки та житловий будинок на Київщині, вартість яких на понад шістнадцять мільйонів гривень перевищувала її законні доходи. Зокрема, на сайтах нерухомості вказані об'єкти продавалися за майже один мільйон доларів США, а кінцева вартість становила близько дев'ятсот тисяч доларів США, орієнтовно двадцять чотири мільйони гривень за курсом ен бе у на дату придбання. Крім того, суддя вказала недостовірні відомості про це майно у своїх деклараціях за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять четвертий роки, а саме занизила їх вартість на понад шістнадцять мільйонів гривень.